Безцінне Євангеліє напрестольне 18 століття із колекції Ільїна вперше показали кіровоградцям. Раритетне видання зберігається у фондах обласної бібліотеки імені Чижевського. Євангеліє великоформатне, його розміри 66 на 44 сантиметри. Палітурка обтягнута зеленою тканиною вже самим Ільїним. Надруковане в Москві у 1759 році. Розповіді про Ісуса Христа написані церковно-слов'янською мовою. Загалом у сховищах відділу рідкісних та цінних видань зберігається більше 7 тисяч книг із колекції Ільїна.
Вперше за 10 років це видання демонструється для широкого загалу, і воно використовується в основному для наукової роботи дослідників. Такий ажіотаж воно викликало в цьому році, і відвідувачі різного віку, від дітей маленьких до вже поважних людей, всі цікавилися цим виданням, взагалі вперше бачили таке видання в бібліотеці. Мало хто мав уявлення про те, що наші фонди мають такі рідкісні цінні видання.